Вітаю вас, шановні учасники сьогоднішнього вебінару. Сьогодні ми з вами розберемо, як виправляти помилки в розрахунку зарплати в програмному забезпеченні облік бюджетної установи. Але для початку давайте ми з вами познайомимося. Я Єрмоленко Світлана, директор компанії «Актив-Софт». І наша компанія займається софтом вже 21 рік. Тож ми допомагаємо бухгалтерам у автоматизації бухгалтерського обліку. А тепер давайте ближче підійдемо до нашої теми вебінару. З виправленням помилок в заробітній платі стикається, мені здається, кожен бухгалтер. І метод сторно кожен знає. Що потрібно знати для того, щоб виправити бухгалтерську помилку? Першочергове нам потрібно скласти бухгалтерську довідку, яка буде написана по затвердженому зразку від Мінфіна України, наказ номер 755. Що там міститься з обов'язкових реквізитів? Повинна бути вказана організація, від якої зроблена, скажімо так, помилка. Обов'язково повинен бути зміст, що саме ми виправляємо, і наші кореспонденція проводок бухгалтерських. Ми повинні обов'язково поставити з мінусом те, що ми знімаємо, і потім такий самий рядок з такою ж кореспонденцією, але з плюсом і правильною сумою. І маленький опис, що саме відбулося, чому ця здійснилася помилка і чому ми її виправляємо. Потім обов'язково підписується виконавцем ця бухгалтерська довідка і затверджується головним бухгалтером. Після цього ця бухгалтерська довідка обов'язково підшивається до меморіального ордеру номер 5. А тепер на прикладах ми з вами розглянемо, як це може відбуватися. Ось ми з вами перейшли в програмне забезпечення, облік бюджетної установи. Ми знаходимося в підсистемі заробітної плати і ми бачимо, що у нас є документи, як ми бачимо, вже навіть логічно і зрозуміло по інтерфейсу, який документ для чого буде наданий і що ми будемо з ним робити.
Так ось, наприклад, у нас відбулася арифметична помилка. Що це таке? Це коли ми просто неправильно внесли дані. Так, це може бути неправильний зроблений розрахунок попередній, або, можливо, як в нашій ситуації, яку ми з вами змоделювали і розглянемо, що це просто перепутали місцями цифри. На нашому прикладі ми зараз розглянемо, що у нас було разове нарахування, одноразова виплата за державну нагороду для Боровко Антоніни Юрівни. Ось в червні ми робимо виплату, є наказ на виплату, тобто все у нас задокументовано. Але коли робили наказ, поставили 6750 гривень. Провели все, а потім схаменулися і побачили, що там перепутані цифри. І повинно було бути 6570 гривень. Тож, ось по червню у нас по разовому нарахуванню сума відобразилася, зарплату вона вже потрапила. Ось ми дивимося заробітну плату нашу, червень. Це у нас обробка називається розрахунок заробітної плати. І ось ми бачимо нашу суму 6750. Вона вже задокументована і в розрахуночок потрапила. І в звіті ми бачимо, що у нас ось в розрахунковому листку вона також відображена. Ось вона наша 6750. Ось прийшов липень, ми почали щось перевіряти, або ми квартал зводили і знайшли цю помилку, що було невірно вказано. Що ми робимо? По-перше, є документ, який нам дозволяє зробити перерахунок заробітної плати. Так як це не стосується робочих днів або додаткових яких-то моментів стосовно, коли у нас, наприклад, іде перерахунок у зв'язку з лікарняним, або неправильно дні поставили по відпустці, або там пропустили відрядження, ну тобто якісь такі моменти, то ми йдемо просто в наш документ, перерахунок заробітної плати. Ви бачите, ось від 15.07 ми знайшли цю помилку, наприклад. І що ми робимо? Дивіться, по-перше, дата документа повинна бути липень, тому що ми в липні робимо це виправлення. Потім вказуємо місяць, це також липень. Дивіться, це дуже важливо, тому що ми повинні відобразити, за який період ми зробили це виправлення. Період дії ми робимо червень 2025-го. Так само ми фіксуємо період дії, що це червень 2025-го. Сторновано ми нічого не заповнюємо. А ось де у нас до нарахування та перерахунки робимо додати, вибираємо нашого співробітника, вибираємо наше нарахування, згідно якого ми робимо це сторно, і робимо ось мінус 180. Як бачите, я ось в коментарі також дописала, що це бухгалтерська довідка, помилковано вказана сума 6750 замість 6570.
Звичайно, у мене ще повинна бути задокументована в паперовому вигляді ця бухгалтерська довідка, яка потім ще підішється до звіту меморіального ордеру номер 5. Після того, як я зробила перерахунок, я з вами йду знову в розрахунок заробітної плати. Вибираю липень місяць, і ось ми бачимо по нашій Антонині Юрівні, що у нас мінус 180 гривень знята сума. Як бачимо, навіть період реєстрації часу вказуємо червень 2025 року. Але це не все. Дивіться, так як це виправлення помилки поточного періоду, то у нас по податкам воно просто сідає в липень поточне нарахування наших податкових зобов'язань. Тобто загальна сума нарахування має склала 47 438, і по податкам так само буде у мене база для нарахування за мінусом оцих 180 гривень. По ЄСВ ми просто на всю суму нараховуємо, в нашому прикладі це 8,41. Все, ми нарахували, ми зробили з вами виправлення. По об'єднаній звітності у нас всі суми ляжуть от так, як вони є, але в липневий розрахунок. Це у нас перший приклад. Другий приклад. Наприклад, у нас запізнілий лікарняний. От нам принесла Ірина Васильівна дуже пізно лікарняний. Ми вже їй виплатили заробітну плату, зробили облік робочого часу, де вона повністю відпрацювала в червні, начебто. Але ось у неї саме лікарняний почався з 27.06.2025. І мені потрібно перерахувати її робочі дні. Що відбувається у нас? В програмному забезпеченні є вже цей механізм, де дозволяє зробити перерахунок минулого періоду прямо в документі. І додатково нам не потрібно робити додаткових маніпуляцій по заповненню табелю, щоб відкоригувати ці дні, потім піти в перерахунок заробітної плати. Ми просто з вами беремо, відображаємо лікарняний лист, обов'язково показуємо, за який період у нас було вивільнення. Ми бачимо, що у нас, бачите, не виконувати перерахунки ЗП минулого періоду. От якщо я поставлю тут галочку, то у мене оцей от віконечко, отакий додатковий розділ нашого лікарняного листа, він просто не відкриється. Так як я цього не хочу, я хочу, щоб документ лікарняний лист мені перерахував мою зарплату, тому що я все ж таки їй надлишково виплатила, то ми йдемо ось перерахунок минулого періоду і бачимо, що з 27.06 по 30.02 у нас відбулося перерахування і зняття надлишково нарахованих коштів по окладу. Якщо я натисну докладно, то ось я бачу всі дані, ось 2 дні наші, які сторнуються по розрахунковій базі, тобто мінімалки у нас тут перерахування не буде, просто відображаємо. Як це попадає в заробітну плату? Йдемо в розрахунок заробітної плати. Ось давайте подивимося разом з вами.
Ось по червню ми бачимо, що у нас Ірина Васильівна отримала повноцінну заробітну плату за 21 робочий день. Все. Ми переходимо в липень, коли у нас вже проведений документ лікарняний. Ми бачимо ось наше сторно 1615,71. Так, дивимося, як воно сідає по податкам, ПДФО, тобто розбилося, де у нас зняття було, і по нашому ЄСВ. Нарахувалися лікарняні по червню місяцю, тобто ось таке відбулося у нас перерахування. Це наш другий приклад. І давайте розглянемо третій. Третій – це буде наш дуже складний, скажімо так, приклад, але все одно ж треба подивитися. Дивіться, в мене є в прийнятті людина з інвалідністю. Так, новий Степан Олегович, прийом співробітника. І ось коли він прийшов на роботу, у нього було вибрана категорія оподаткування працюючий інвалід, ось працівник на загальних підставах. Він надав довідку, все добре. Але ось прийшов 2025 рік, і йому потрібно було знову йти і підтверджувати свою інвалідність. І відбулося те, що її зняли. Але її зняли ще від 1 червня. А документи, саме довідка з комісії, до нас потрапила в липні місяці. Що у нас відбувається? У нас весь цей час було нарахування 8,41, і за червень в тому числі. Нам треба зараз відсторнувати, навіть не так, не відсторнувати, нам треба донарахувати ЄСВ по ставці 22%. Що ми з вами повинні зробити? Так, по-перше, спочатку ми повинні зробити наше кадрові переведення. Саме документ кадрове переведення дозволяє нам змінити категорію оподаткування. Тобто, у мене документ буде датований датою 18.07, коли по факту в бухгалтерії ми робимо ці маніпуляції і проведення. Обирається все те саме, що у нього було, поточна посада. Переміщення ми робимо з 1.06, коли фактично йому там СЕК чи комісія, яка надає ці довідки про інвалідність, надала висновок, що у нього вже є зняття з особа, яка має інвалідність. Тому ми все заповнюємо і заповнюємо категорію оподаткування працівники на загальних підставах. Все залишається те саме. І мені ж потрібно зробити перерахунок. Після цього я робила облік робочого часу, де я заповнила Липень минулий період. Заповнюю. Потім я пішла в наші перерахування, перерахунок заробітної плати. Знову у мене період червень, саме період дії. Тобто дата у мене все 7-го місяця, місяць липень, період дії червень. Обов'язково вказую період дії 06. Сторновано в мене нема нічого. До нарахування перерахування, дивіться, результат, він порожній. І навіть якщо я натисну докладно, ми просто бачимо оклад і все. Більше я нічого тут не роблю. Для чого я взагалі заповнюю цей документ? Для того, щоб по регістрам, саме по регістрам нарахування ЄСВ у мене було відображена оця різниця. Що я роблю далі? Після перерахунку я йду у відображення заробітної плати. Так, розрахунок заробітної плати. І ось мій Степан Олегович, який в червні ще обліковувався податками, як ми бачимо, 8,41, ЄСВ ФОП інваліди, запам'ятали цю суму 1261,50. Це результат саме нарахованого ЄСВ за червень. Після цього я йду в липень. Ось ми бачимо в липні моє нарахування, із-за того, що я зробила цей документ перерахунок заробітної плати, у мене підтягнулася строчка, що це саме як сума є, не сума, дата є червня, період червня, але результат нульовий. Мені саме потрібно, щоб в податках, ми бачимо, що тут поточного періоду нарахування йде, саме в ЄСВ в мене підтягнеться тут сума, та, яка мені потрібна, але її треба відкоригувати вручну, тому що по факту у мене підтягувалось просто 15 тисяч і 3300 нарахування, якби за червень, але по факту у мене ж була вже сума сплачена. Тому я беру через змінити значення і виправляю, тобто роблю різницю 3300 мінус наші 1261,50, і у мене виходить мої 2038,50. Все. Я забила цю суму, записала, закрила і відобразила оці 2038,50. Зафіксували. В звіти для людини нічого не змінилося, тому що по факту наш працівник отримав всі свої кошти, які потрібно. ЄСВ його не стосується. Це більше ми знаємо, що це організація нараховує, сплачує за співробітників. Тому ми просто виходимо з розрахунку заробітної плати і йдемо в відображення зарплати за місяць. Як це виглядає? Липень 2025 року ми відображаємо в бухгалтерському обліку. Ми бачимо наше нарахування по нашому Степану Олеговичу 15 тисяч. І ми йдемо в податки. А ось в податках ми вже бачимо, що у нас є дані за от наші виправлення 2038,50 за червень місяць. І ось ми бачимо період дії червня і поточне нарахування липня місяця.
І в проводках у нас також сформувалося донарахування, тобто в ЄСВ ФОП, так як воно у нас вже йде 22%, як і липневе, так і червневе, то ми 3300 плюс наша різниця, яка була за червень, і отримуємо суму нарахування, яка відобразиться на рахунках бухгалтерського обліку. Але слід пам'ятати, що це ми з вами відобразили просто в бухгалтерському обліку. По факту, для того, що у нас повинно відобразитися в звітності, то нам потрібно подати уточнюючий розрахунок. Ось в цій ситуації у нас не вийде з вами просто підтягнути до поточного періоду цю суму і відобразити. Нам треба зафіксувати і з кодом двійка треба подати уточнюючу декларацію, що у нас йде самостійне виправлення і донарахування ЄСВ. Але це ми так дійсно повинні зробити додатково вручну. Програмним забезпеченням немає такого, щоб я натиснула і там заповнила додатково уточнюючий розрахунок. Так, це що стосується саме пенсійного фонду, як нам потрібно буде виправити помилку. І ось ми бачимо, як ми розглянули з вами декілька прикладів. Таких прикладів може бути безліч, але головне розуміти, які помилки у нас є арифметичними, і ми можемо їх просто поправити в поточному періоду через бухгалтерську довідку, а деякі помилки більш серйозні, і нам потрібно їх все ж таки окремо через уточнюючі розрахунки до пенсійного фонду подавати. Що ж, була рада вам показати, як можна фактично на прикладах виправляти ці помилочки в програмному забезпеченні, тому що це життя і ніхто від цього не застрахований, від цих помилок. Вони можуть бути як з нашої вини, щось ми там перекрутили, поміняли місцями, а може бути таке, що це з незалежних від нас причин. Так як ми співпрацюємо з нашими співробітниками і частенько залежимо саме від них. Хочу вам нагадати, що саме програмне забезпечення облік бюджетної установи – це є ваш надійний помічник, який спрощує роботу бухгалтера і дає йому трошки більше часу для того, щоб можна було випити філіжанку кави. Якщо потрібна безкоштовна демонстрація програмного забезпечення, можете звертатися до нас на наш сайт. Також наша компанія надає навчання по програмному забезпеченню облік бюджетної установи. Ви можете завжди спробувати безкоштовний перший модуль для того, щоб зрозуміти, чим підійде вам така форма навчання. Наші контакти ви можете бачити на екрані, тож звертайтеся до нас на нашу лінію консультації або до відділу продажів. Була рада вам допомогти розібратися в тому, як можна виправляти помилки в програмному забезпеченні. До нових зустрічей!